Сідай в свій паровоз і пиздуй нахуй. Послухай. <laughs> Я тобі скажу так, як мені колись в армії сказали, блядь, коли я прийшов служити. Бо в мене літьоха був, я в армію пішов пізно, і в мене літьоха після універа був на 8 місяців молодший за мене, младший лейтенант, блядь, мальчик молодой. І він мені казав, каже: "Мені похуй, каже, ким ти і чим ти був на гражданці. Тут, каже, власть я, блядь". Так і я тобі скажу, блядь. <laughs> Мені похуй, скільки в тебе водійського досвіду. Ти новачок в моїй компанії. І, блядь, для того, щоб ти сів на 50-ку, да, ти маєш, блядь, я бистріше посажу пацана, якому 20 років, у якого 2 роки стажу, на який відпрацював у мене місяць, я бачу його, як він працює, я бачу, що він везе, я бачу його дисциплінованість, мотивацію, чим тебе, блядь, старого луня, нахуй, який вже тішиться тим, що він роки сидить в таксі, а не має за душою ніхуя. Того я не казав новачок в таксі. На новачки в компанії. В компанію новачок, він технічно стажер. То да, він сідає на тридцятку. Звичайно, цей період десь колись скоро закінчиться, тому що, да, тридцятки поступово вихолащуються з обігу, скажімо так, в Києві. Але повір, завжди буде якась машина гірша, притертіша, ще щось, ще щось, ще щось на гіршій комплектації, на яку будуть сідати новачки. І це, блядь, природньо. Якщо в тебе це в твоїх мозгах не ліпиться, що краще отримують краще, ну то ти досі на i20, друже.